Нас очікує те, що повернуться військові, шана тому подвигу, який вони роблять, цій шані ми вже маємо вчитися сьогодні, жити з людьми, які бачили більше, ніж те, що бачимо ми. Їхній світогляд змінений. І чи це можна назвати українським синдромом? До чого б я хотіла, звісно, привернути увагу, це те, що, дай Боже, в найближчий час завершаться військові дії. Я дуже сподіваюся, і багато чого роблю я, і не тільки я, щоб це відбулося, але нас очікує те, що повернуться військові з казарм, з окопів, з нуля повернуться додому. І, власне, щоб не сталося, наприклад, афганського синдрому, нам треба цивілам, як вони люблять говорити, вже вчитися жити з людьми, які бачили більше, ніж те, що бачимо ми. Їхній світогляд змінений. І, наприклад, такі фрази, які я чула після 14-го року, після 15-го, впродовж цих років, які адресувалися військовим, які роблять подвиг, вони ризикують не тільки фізично, вони ризикують і тим, що вони йдуть в ті місця, які змінять їх, змінять їхнє світобачення, відчуття і сприйняття цього світу. І вони вже не зможуть розбачити те, що вони бачили. І такого ж типу фрази «Гей, повертайся до звичайного життя, невже ти не можеш жити як попередньо, що ти в цю воєнщину вдаєшся?» Це є такою нігілістичною агресією до того, що вони зробили для нас і що вони продовжують робити для нас. І це не вони потім мають змінюватись під нас, це ми маємо вчитися бути максимально етичними, уважними до людей, які зараз дають нам можливість, мені, тобі знаходитися в цих стінах і говорити про ті речі, про які ми говоримо. Тому шана тому подвигу, який вони роблять, цій шані ми вже маємо вчитися сьогодні. І чи це можна назвати українським синдромом? Мабуть, в тому баченні, як це можуть переживати з боку Росії, хай називають як завгодно. Але я би сьогодні вже розпочинала фокусуватися на цій культурі вміння обходитися і бути поруч, і не продовжувати травмувати наших військових. І я би назвала це, хай буде, синдромом поваги до військового.